Усім привіт, друзі! Попереднє відео я вам показав, як китайське метро. А на цьому разі я вам покажу китайські автобуси. Поїхали! Автобус прийшов. Зараз за пекінським часом 13 година. Більшість людей ще на роботі, тому на автобусі людей ще не так багато. І дивіться, друзі, там є один телевізор, у якому ми можемо бачити, яка сьогоднішня погода і котра година зараз, реклама, відео дуже цікаве.
We are arriving at 小郊亭公交场站。
Чому саме я приїхав сюди? Тому сюди є автобус, автобус, автобус і наверх ще є метро. Дивіться, це взагалі бомба. Двоповерховий автобус. Там теж є.
就这台阶这么高哈，有意思。
Ми спробуємо. Як зручно, як круто автобус. Зараз ми в середині автобуса, там є сходи. Круто. Як на другому поверсі. Ходімо, подивимося. На другому поверсі тільки у нас четверо. Один, два, три, чотири. Але, чесно кажучи, друзі, я не знаю, куди піде цей автобус. Тому подивимося.
处的乘客，请您注意安全。
We are arriving at
Дуже тихо, дивіться, ніхто не розмовляє.
各位乘客，持卡请刷卡，无卡请投币。
Я вирішив, що на наступній зупинці виходжу.
本车支持刷码乘车，前方到站是。
Все. Хоч я не знаю, де зараз я перебуваю, але на цьому разі я хотів би сказати, що пекінське метро зручно, затишно та недорого. Тому я їздив на автобус 5-6 станцій, я заплатив тільки 1 юань. Це, мабуть, 4-5 гривень, недорого. Але в Пекіні їздити на автобус мінус теж є. Дивіться, на дорозі є багато машин, таксів, і сюди теж є багато велосипедів. Тому на дорозі часто бувають затори. Тому якщо ви в Пекіні або в Китаї поспішаєте, я раджу вам на метро. До речі, попереднє відео багато людей мене запитали, чому в Китаї на метро мені треба сканувати QR-код. Це не зручно? Ні, це дуже зручно. Тому сканувати QR-код телефоном більше не потребуючи стояти на черзі, купити квиток, це дуже зручно і швидко переходити. Отже, це все. Це наш китайський транспорт, це наші пекінські автобуси, пекінське метро. Зараз я додому. Па-па!